Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм откровенням з каналу Салтаненко. Нам усім потрібно зрозуміти, що Бог дав нам заповіді, і якщо ми їх виконуємо, то в нашому житті буде благословення, якщо ні, то буде прокляття. І коли люди порушують, вони підпад... порушують заповіді, вони підпадають під прокляття. Бог каже: хай не буде в тебе інших богів, не буде в тебе кумирів, не вклоняйся і не служи їм. Сьогодні люди, вони е, кажуть, що у мене нема часу Біблію вивчати, проповідника слухати, молитися, у мене нема часу, мені не цікаво. Е, але є час сьогодні. Дуже багато ідолів, люди е, узахоплені в серіалах, поклоняються якимсь артистам, спортсменам, політикам, президентам, блогерам, знаходять, знаходять собі дуже багато ідолопоклонства. А за ідолопоклонство що приходить? Прокляття. Бо це знову Божа заповідь. Тобто Бог, він не упокорюється, і коли ми ставимо якусь людину чи щось вище за Бога, це ідолопоклонство. І за це вже приходить не благословення, за це приходить прокляття. Ось. Ми говоримо: прийдіть до церкви, прийдіть до Бога, покайтеся і зверніться. Тому що закони Божі працюють. Люди хочуть наче краще, але без Бога не виходить, тому що все краще приходить від Бога. Ось. Амінь.